Дні один одного змінюють, наче з набоями короби, і цитаделі міста запалюють пекла мостів у трас, а навкруги скрізь щелини лізуть та вровані в лоб раби, щоби звільнити від волі до волі упертих нас. прийшли вбивати моїх батьків, моїх дітей. То хто ви такі? Ось хорошо, со мной хорошо десь обращається. Ма. Остери. На... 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 Ми робимо все від нас залежне. Кожен на своєму місці для того, щоб зробити збройні сили України сильнішого, для того, щоб вразити і викинути ворога. І все в нас вийде. Ні, діти будуть доставлені до вокзалу. Прямо звідси і автобус повернеться знову. Сьогоднішній приклад дає нам, так би мовити, надію, віру в, то, що, в те, що ми вистоїмо і врешті решт все буде так, як повинно. Горіло днем, і ночі горить. Неба видно не було. стільки. це все розрушення цієї всі геть робили. Сюди ми відчуваємо підтримку, починаючи від простих людей, які нам там, психологічно, можна сказати, підтримують і на заправках, і в магазинах десь, не кажучи вже про волонтерів, ну і, звичайно, наші лідери і політичної нашої сили, вони, звичайно, постійно намагаються, де б ми не були, зробити так, щоб ми відчували підтримку, увагу і ні в чому не мали потреби. Що там у наступі? Кома, втома, пауза або смерть? Як тобі у розкислому полі чекати, коли полягти? А ми повертаємо жорна, що з хрускотом змелють тебе на терть. крутимо м'ясорубку, в яку тебе сунуть чорти. Біжи, якщо встигнеш. біжи. Робота з Хаймерсі. це Україна. Yeah! Uh! Yeah. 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 Давайте в Україну. Вітаємо на Бобровому куті. Слава Україні! Героям! Yeah, right! <рик> Ой, саня. А, саня! <рик> <рик> ви не розумієте, ви не розумієте, як це було, як це тяжко було. Вдячується нашому командиру і нашому побратиму, які загинули під час взяття штурмом. Це для вас не рішується. Я світанок у полі зустрінув і пробачу крізь ранок бездомний Бог до сонця за руку веде Україну камуфляжу щасливу. Мадонна. я захищаю незалежність, тому що Україна мій дім. Я захищаю незалежність, тому що зараз це найбільша цінність, щоб мої сини й доньки мали можливість вільно обирати своє майбутнє. Я захищаю незалежність, бо Україна це мій дім, моя батьківщина. Я борюся за незалежність України для того, щоб моя нація подальшому існувала у цьому світі. Вільно жила та й самостійно робила своє майбутнє та долю. Чому я захищаю незалежність України? Для тому що майже за моєю спиною знаходиться школа, де навчається моя онука. Я захищаю незалежність. Тому що бути вільним європейським народом це моя мрія, і мрія мільйонів українців. Тому що я не хочу бути рабом, Я захищаю свій рід і буду захищати до повної перемоги. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Так, ми обов'язково і беззаперечно переможемо. Бо тільки ті нації. Які героїчно борються, перемагають. Слава Україні.